Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту STHOR на 108 предметів. Набір постачається в фірмовому, але не дуже такому міцному кейсі. В принципі, передня частина тут ще має запас міцності і ребра жорсткості, а по задній частині кейсу мені здається, що тут вже якийсь, можна сказати, тонший пластик тощо, або просто тут не вистачає ребер жорсткості. Також можна звернути увагу, як на недолік, на ось ці защіпки. Вони тут взагалі не мають ніяких механізмів. Це просто шматочок пластику, який методом лиття прикріплений до корпуса самого кейса. І те саме стосується з'єднання двох половинок кейса між собою. Тут у нас також просто йде звичайна пайка, і відповідно з часом, коли ось це все трісне і розлетиться на дві половинки, відремонтувати кейс, мені здається, буде важко. Ну і нарешті така суцільна пайка нам не дозволяє роз'єднати частинки кейса і розташувати їх на поличках або на висувних шухлядах. Це одна з найрозповсюдженіших модифікацій наборів інструменту, яка є в асортименті кожного виробника інструменту. Набір складається з двох частин. Тут у нас подовжені головки і різноманітні біти під шестигранник і під квадрат, а в цій частині вже безпосередньо вороточки до даних біт і ще головки стандартного типу розміру, плюс головки є типу з внутрішньою зірочкою. Інструмент виготовлено з інструментальної хром-ванадієвої сталі, але, як ми бачимо, цей інструмент все ж таки відноситься більше до бюджетного сегменту, і покриття на інструменті, на головках, воно таке собі слабеньке і дряпається, можна сказати, саме по собі, навіть просто знаходячись в наборі. Тому для щоденного використання на станції техобслуговування, я думаю, цей інструмент не підійде. Хоча, в принципі, своїх властивостей він не втратить, а просто, як мені здається, швидко пошкодиться покриття і інструмент втратить свій презентабельний зовнішній вигляд. Але робочі властивості, я думаю, будуть незмінні. Отже, тут ми бачимо декілька наборів головок. Є головки під квадрат 1/4 дюйма, вони представлені в розмірі від 6 до 13. І є головки під великий квадрат 1/2 дюйма, вони тут знаходяться в розмірі від 14 до 22. Також є Т-подібний вороточок з подовжувачем на 10 см.
Такий вороточок використовується саме для силового впливу, там, де не потрібно прикладати навантаження на храповий механізм ось такого воротка. Відповідно, ось цей вороток ми можемо використовувати всюди, де є внутрішній квадрат 1/4 дюйма. Це ось ті самі подовжені головки і також будь-яка з ось цих біт під квадрат 1/4 дюйма. Тобто вже в цій частині кейсу в нас є і набір головок, і набір біт, і ще й вороточок до всього цього добра. Окрім біт під квадрат, в комплекті є ще звичайні шестигранні біти, які ми можемо використовувати, наприклад, навіть з великим воротком під квадрат 1/2 дюйма завдяки ось такому перехідничку адаптеру, що, на мій погляд, дуже зручно. В цій частині кейсу йдуть вже великі і стандартні головки, великі головки під квадрат 1/2 дюйма в розмірі від 10 аж до 32, це стандарт, так би мовити. Під квадрат на 1/4 дюйма йдуть головки в розмірі від 4 до 14, і є ще невеликий перелік головок Є типу. Тут вони йдуть в розмірі від 10 до 24, це під квадрат 1/2 дюйма, і в розмірі від 4 до 8 під квадрат 1/4 дюйма. Окрім цього, в комплекті є ще дві свічні головки на 21 мм з гумовою вставочкою і на 16 мм також з гумовою вставочкою. Обидві головки йдуть під великий вороток на 1/2 дюйма. По вороточкам, окрім ось цих воротків з храповим механізмом, до речі, у яких покриття набагато краще, ніж у головок і інших воротків, в комплекті є ще вороток Т-подібний збільшений, тобто ми вже бачили аналогічний інструмент під 1/4 дюйма, і такий самий інструмент в комплекті є ще під 1/2 дюйма. Відповідно, цей інструмент можна використовувати самостійно з будь-якою головкою. Також сюди можна застосувати кардан для роботи в важкодоступних місцях. І цей інструмент можна використовувати в якості подовжувача довжиною 25 см для ось цього воротка, або довжиною 12,5 см. Також їх можна застосовувати разом, отримуючи будь-яку довжину. В цю конструкцію ми також можемо додати кардан, або як проміжкову ланку, або просто як кінцевий елемент, да, або встановити, наприклад, кардан на початку. Залежить від того, якої складності задачі ми будемо виконувати. Але в будь-якому разі наявність ось таких додаткових подовжувачів, перехідників, карданів дає нам більше свободи в застосуванні самого інструмента. Також хочу звернути увагу, що ось тут головка в нас знімається, її можна встановити на менший подовжувач, який ми можемо використовувати в якості руків'я, а більший в якості подовжувача. Це дуже зручний момент. Раніше нам дуже часто траплялись набори інструментів, у яких не було можливості переставляти цей квадрат. Зараз виробники вже пропонують нам таку можливість навіть в якихось дешевих бюджетних інструментах. І, до речі, те саме стосується і ось цього воротка викрутки. Раніше дуже часто траплялись воротки просто з глухим руків'ям. Зараз у всіх виробників руків'я в нас має прохідну конструкцію. Це дозволяє під'єднати сюди вороточок і використовувати викрутку в якості самого подовжувача на 1/4 дюйма. До цього подовжувача ми можемо під'єднати ще один подовжувач довжиною 5 см. Згадаємо про 10-сантиметровий подовжувач, який є в верхній частині набору. І тут ми можемо набрати будь-яку довжину, додавши сюди ще й кардан в будь-якому місці цієї конструкції. Також ці всі подовжувачі у нас можуть бути використані просто з вороточком. Знову ж таки, кардан можна встановити в будь-якій точці. І можна сюди під'єднати або головку з необхідним профілем, або біту, яка йде під той самий квадрат 1/4 дюйма. По вороточкам ситуація наступна. Воротки тут стандартної рівної конструкції, без таких ергономічних вигинів, тому якщо ми будемо працювати над рівною плоскою поверхнею, є ризик того, що ми будемо рукою чіплятись за цю поверхню. Тому тут потрібно звернути увагу на форму ключа. В принципі, навіть у дорогих виробників трапляються набори з рівними ключами. Можливо, це просто забаганки конкретних виробників або користувачів. Комусь подобаються прямі ключі, комусь вигнуті, але все ж таки мені здається, що вигнутий ключ більш універсальний і зручний. Руків'я тут також стандартне, пластикове, з гумовою накладочкою, в руці тримати зручно, руків'я не вислизає, але ніяких анатомічних вирізів під пальці, знову ж таки, нічого такого ми не бачимо. Ще раз зауважу, що покриття у ключів тут набагато краще і якісніше, ніж у всього іншого інструменту. Таке враження, що ключі робила одна фірма, а всі інші компоненти інша фірма. Якби весь інструмент мав таке покриття, було б набагато цікавіше і краще. В самому храповому механізмі цього ключа виробник заявляє про наявність 45 зубців. Це такий середній варіант. У більш просунутих топових наборів 72 зубця. Це дозволяє відводити руків'я на мінімальний кут 5 градусів для того, щоб зробити оберт. Тут у нас заявлено 45 зубців, відповідно, мінімальний кут складатиме 8 градусів, що майже вдвічі більше. Конструкція стандартна і також, знову ж таки, стандартна ситуація для більш бюджетних наборів інструменту. Тут немає ще такої проставочки металевої, яка забезпечує більш рівномірний хід ключа і також зменшує контакт самого храповика з ось цією накладкою. Тобто ніби такий собі проставочка, підшипник тощо, який покращує роботу ключа. Тут на цьому трішечки зекономили, але нічого страшного. Думаю, є багато ключів і без цих проставок, і вони нормально довго працюють. В принципі, як ми бачили, механізм стандартний. Видно, що тут в конструкції не 72, а саме 45 зубців. Але мені здається, це відповідає вартості і статусу цього набору інструменту. Загалом можна сказати, що це середній інструмент середньої якості з дуже непоганим наповненням, яке якнайкраще підійде для самостійного нечастого обслуговування автомобіля. Звісно, це не професійний інструмент, і це видно і по його конструкції, і по покриттю певних компонентів. Але для власного побутового використання даний інструмент підійде. Є певні недоліки в конструкції воротків, є, знову ж таки, нюанси з покриттям, але це все в якійсь мірі трішечки згладжує ціна даного набору. Звісно, він коштує не копійки, але серед таких наборів це один з найдешевших. Якби він ще й коштував на 1000 дешевше, то, можливо, був би взагалі топ за свої гроші. А так, на мій погляд, ще один варіант на тему недорогого ручного інструмента для власного використання. Якщо не звертати увагу там на зменшену кількість зубців в храповому механізмі, можливо, на не дуже якісне покриття, то, на мій погляд, для власного використання даний набір інструменту підійде і при дбайливому ставленні прослугує декілька десятків років. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!